Мої вітання! Ви на YouTube-каналі РБК-Україна. З вами Юлія Гаюк. І сьогодні в нас дуже вишукана та історично важлива тема для обговорення – українська вишиванка. Ви можете запитати, а що ж тут говорити? Вишиванка та й вишиванка. Проте навіть навколо традиційного народного вбрання існує купа міфів, на яких можуть грати наші північні сусіди. Вигадувати вони, звісно, люблять, але прямо зараз ми спростуємо найпоширеніші міфи про вишиту сорочку. Міф перший. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Принаймні так писав у своєму вірші «Два кольори» Дмитро Павличко, проте вишиванки це аж ніяк не стосується.
Два кольори мої, два кольори.
Насправді, чорні сорочки вперше з'явилися в Тернопільській області в Борщівському районі, де люди розводили чорних овець. Такий одяг не втрачає колір з часом, на відміну від фарбованих матеріалів. А от ознака журби та туги додалася вже з розвитком народного та поетичного мистецтв. Міф другий. На українській вишиванці завжди зображують квіти. Пам'ятаєте, на початку відео я сказала про вишуканість? Так от не дарма, адже насправді вишиванка є досить мінімалістичним елементом вбрання, а цілі вишиті букети з'явилися у ХХ столітті з розвитком промисловості. Зараз же, через побутування міфів і данину моді, українські вишиванки прикрашені саме квітковими орнаментами. Цікаво, що чим старшою ставала жінка, тим менше вишивки було на її одязі. Таким чином, після 60 років жінка мала право одягти багато вишиту сорочку лише двічі на рік – на Різдво та на Великдень. Міф третій. Вишиванки вдягали лише на свята. Це твердження може стосуватися сучасних українців, однак наші предки носили сорочки повсякденно. Єдине, що кожна з них мала своє призначення. Наприклад, жінки щодня могли носити довгі сорочки трохи вище п'ят із широким поясом та хусткою. А чоловіки – сорочки до колін з вовняним поясом або ременем. Така буденна робоча сорочка називалася хлоп'янка. Була також і святкова або недільна сорочка, коли потрібно було йти до церкви. Такий одяг був стримано прикрашений і доповнений дукачами, тобто намистом. Проте разом із тим довга сорочка не була сукнею, тобто з'явитися лише в ній на людях було аморально. Міф четвертий. Біла вишивка – задоволення для бідних. По-перше, якщо до цього ви не бачили вишиванок з білою вишивкою, ось вони. По-друге, білі нитки далеко не про бідність, а навпаки про пишність та ошатність. Біла вишивка вважається найдавнішою. Кожен регіон мав свій стиль. Іноді можна було побачити настільки густу вишивку, що здається, ніби це суцільне мереживо. Тому такі речі були дуже цінними та дорогими. Міф п'ятий.
Українська та російська вишиванки є схожими. Ні, ні та ще раз ні. Російська сорочка називається косоворотка та має геть інший орнамент і сенс. Насамперед, розріз у косоворотки збоку, а не посередині. А вишивка наноситься лише на лівий бік сорочки та може бути вертикальною або косою смужкою. До того ж, перші ознаки вишиванок в Україні приписують добі енеоліту, а в Московії косоворотки з'явилися лише у 15 столітті. Міф шостий. Виготовленням вишиванки займалися лише жінки. Ви будете здивовані, проте ні. Звичайно, здебільшого ткацтвом і шиттям займалися справді жінки, але в деяких регіонах це ремесло любили й чоловіки. Зокрема, про це пише дослідник та інженер Еріх Кольбенгайер. Ткацькими домашніми роботами займається в русинів і румунів на Буковині майже виключно жіноцтво, і рідко коли бувають мужчини, що вишивають або тчуть. Тому чоловіки також любили це ремесло, хоча, звісно, менше, ніж жінки. Міф сьомий. У СРСР було заборонено носити вишиванки. Попри бажання творців тоталітаризму знищити українське та зросійщити його, вишиванку в Союзі не забороняли носити. Однак це було своєрідним порушенням негласних корпоративних норм радянської культури. Людина у вишиванці на вулиці привертала до себе небажану увагу. Її навіть могли вважати націоналістом і підозрювати в державних зрадах. У 50-х роках вишиванку носив навіть Хрущов, а от за Брежнєва національну сорочку приписали до ознак дисидентів і повністю заборонили. Українська вишиванка пройшла буремний шлях становлення, як і сама Україна. Проте вона є ще одним доказом національної ідентифікації та свідомості. Тому носіть свої вишиті сорочки тоді, коли забажаєте, а не лише на свята.